Дорогі владики і усіх нас, нехай у ваших серцях живе надія на зміни, на добро, на кращий час.
Справжнє свято! І ви, владики, серед нас, це Божий дар. І ласк багато. Хай серця ваші золотом сяють, хай сипеться зерно і в душах ваших розквітає, і весь наш український край для Бога лиш живе, працює і співає. Многих вам літ, наші дорогі владики, хай буде їх не менше ста. Благословення просимо, ми, Божі діти, щоб мир у душах розквітав.
Високопреосвященніший архієпископі і митрополити, щиро вітаю вас в храмі на Золочівській землі, храмі, який був зреставрований. І прошу вас про молитву і відслуження першої святої літургії, освячення престолу і церкви. Щиро вас прошу.
Так, діточки, розступіться. Ходіть. Все, діточки, ходіть сюди, ходіть, ходіть сюди, всі, всі, назад.
Які ж то любі оселі Твої, Господи, сил бажає і прагне душа моя дворів Господніх, серце моє і тіло моє возрадувалося в Бозі живому, навіть птиця знаходить собі хатину і горлиця гніздо собі, де кладе пташенята свої. А я жертовники Твої, Господи, сил, царю мій, Боже мій. Щасливий чоловік, що свою охорону в тобі має, твої дороги в своєму серці поклав, долину сліз призначене йому місце, де благословення дасть йому законодавець. Вони зростатимуть на силах і їм явиться Бог богів в Сіоні. Господи Боже сил, почуй молитву мою, вислухай мене, Боже Якова, оборонцю наш, поглянь, Боже, і подивися на лице помазаника Твого, бо кращий один день у дворах Твоїх, ніж тисяча деінде. Волію стояти при порозі в домі Бога мого. Дай мені почути радість і веселі, зрадіють кості сокрушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти, серце чисте твори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого і духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого і духом владичним утверди мене, вкажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться, і зга... О, що добре, о, що гарно, це коли браття живуть разом, це як миро на голові, що на бороду спливає, на бороду Аарона, що спливає на намети одежі його, це як роса Єрмонська, що сходить на гори Сіонські, бо там благословив Господь, благословення і життя повік. О, що добре, о, що гарне, це коли браття живуть разом, це як миро на голові, що на бороду спливає, на бороду Аарона, що спливає на намети одежі його, це як роса Єрмонська, що сходить на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословення.
Неба і землі, Ти невимовною мудрістю основав святу свою церкву і на зразок ангельського служіння в небі установив єси священичий чин на землі. Ти, прещедрий владико, прийми і нас, що нині молимось Тобі, не як достойних про таке просити, але щоб показалася досконалість доброти Твоєї. Ти ж бо не перестав на всі лади виявляти людському родові Твою добродійність, і як початок Твоїх добродійств Ти дарував нам прихід у тілі єдинородного Твого Сина, який появився на землі, І засяяв світлом спасіння тим, що перебували в темряві, і приніс себе за нас у жертву, і став очищенням людського для всього світу. Він учинив нас учасниками свого воскресіння, а коли вознісся на небо, то одягнув своїх учнів і апостолів, як і приобіцяв силою з висот, що нею є поклоняємий Всесильний Дух Святий, який походить від Тебе, Бога Отця. Апостоли, ставши через нього сильними ділом і словом, передали нам хрещення на усиновлення, спорудили церкви, ставили жертовники, установили правила і закони священства, додержуючись їхнього передання, і ми грішні припадаємо до Тебе, вічного Бога, і молимось Тобі, милосердний, наповни божественною Твоєю славою храм цей, збудований для Твого прославлення, а в ньому споруджений жертовник покажи святая святих, щоб, стоячи перед ним, як перед страшним престолом Царства Твого, ми неосудно Тобі служили, засилаючи моління за себе і за всіх людей, приносячи Твоїй благості безкровну жертву на прощення добровільних і недобровільних гріхів, за поправу життя, за покращення мирного співжиття і за сповнення всякої праведності, бо прославилося пресвяте ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир усім!
Будьмо уважні.
Мир усім!
Премудрість, будьмо уважні.
Преосвященний владико Ніле, дорога молитовна францисканська громадо, достойні сестри і брати, Христос воскрес!
Дякую усім вам, що ми сьогодні разом зібралися на молитву. Дякую спільноті францисканців, що зуміли піднятися надзвичайно клопіткої праці, відремонтували цей будинок, який служитиме ділу молитви та милосердя. Молитва необхідна нам усім, а разом з нею повинні слідувати діла милосердя, вчинки гідні віри, щоб свідчити нашу любов до Бога. Без гідного життя, без життя відповідно любові Бога та виконання Його волі неможливо здобути вічну нагороду. А Господь закликає усіх нас через різні святі звернення, писання, слова чи знаки, щоб життя кожної людини прямувало до отримання вічного щастя.
Всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні.
Високопреосвященнішого митрополита архієпископа Ігора, нехай пом'яне Господь Бог царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Святішого Вселенського архірея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященних митрополитів, архієпископів, боголюбивого єпископа нашого Кир Венедикта, весь священичий, діяконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Двері двері премудрості будьмо уважні.
Всехвальних апостолів, во святих Отця нашого, Йоанна Золотоустого, архієпископа Константинограда, святого священномученика Артемона, єпископа Паризького, що його пам'ять звершуємо і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Насамперед хочу подякувати Господу Богу за цей прекрасний день, за те, що Він з нами тут присутній. А на другому місці хочу подякувати Тобі, високопреосвященніший митрополіте Ігорі, за те, що очолив цю святу літургію, за освячення церкви, престолу, за те, що ти з нами керуєш цю, може, найбільшу єпархію, архієпархію в нашій греко-католицькій церкві, яким осередком у Львові. Щиро вам дякую і виражаю вдячність за те, що ти нас запросив тут до міста Золочова. Пам'ятаю, це було е, в лютому місяці дві тисячі десятого року, де своїм декретом призначив тут першого е, не пароха, але адміністратора цієї парафії, хоча ще парафії нема, вона сьогодні твориться, тільки сьогодні твориться. Це перша служба, перша літургія, яка сьогодні була відправлена в цьому е, храмі.
Звідки ви людей так багато придбали від вас?
Ну, я трошку, трошку підкрав з Тернопіля з своєї парафії апостола Петра і Ісхаїв Шевченківських, і також багато людей тут вже з міста Золочова є. І я, я так думаю, що так буде і до кінця тут цієї парафії. Тож хай Господь Бог буде твоєю найкращою нагородою на, і сотвори тобі многі благі літа. Щиро хочу сьогодні також його привітати і адміністратора цієї парафії, який Мойсей, також його вітаю, переказую вам сьогодні цей монастир і, і, і церкву. Будьте добрими служ, служ, служниками цієї церкви і монастиря і організуйте парафію на хвалу Божу, розвивайте греко-католицьку церкву на Україні і наш чин Святого Франциска. І Господь Бог вам на ту нову працю благословить на много і благі літа.
Мій Господи, я дякую Тобі за те, що Ти створив мене в любові, за подих, погляд, світ, що є в мені, за всю ту ніжність, що довкола є доволі. Нехай прославиться по всій землі святе ім'я Твоє, мій Боже, Ти все створив у простоті, любов стоїть же на сторожі. Вона безмежна, вона безмежна і стрімка, неначе вітер, подих, диво, вона як зірка та ясна, що на Різдво святе ясніла. Усе, що створено тобою, це досконалість і натхнення. Ти, Боже мій, завжди зі мною, а я з тобою нескінченні. Усе, мій Господи, від Тебе, випробування й радості політ, усе, що Ти даєш з любові, аби лишити добрий слід. Коли сумую, ти сумуєш, коли рятую, ти рятуєш, коли я милість проявляю, то цим тебе я прославляю.
Коли я плачу, ти страждаєш, коли літаю, ти тримаєш, коли упав, забув науку, ти подаєш любові руку. На, вс- на небо гляну ти на ньому, на землю знову ти у всьому. На все, що бачу я довкола, є Божа воля і сила слова.
Мою стежину, ще таку коротку, ще без каміння, горя та злоби, і перші кроки, ще без тіні й смутку. Благослови! Моє життя ще ніжне та безхмарне, дитячі мрії світлі та живі. Моє дитинство, мов у казці гарній. Благослови!
Моє серденько вже таке велике, і горизонти юності нові, і журавлині таємничі крики благослови.
Маленьку віру, ще таку непевну, та не лукаву, щиру, бо без ложі, в моїй душі, дитячій та безмежній, благослови.
Оці дарунки, що тримаємо в руках, хай символами стануть нині. Нехай слова, що будуть мовлені у цій святині, стократно розтягнуться в багатьох серцях. Миру, єдності, любові!
Провінція всіх святих Серафимського чину нагороджує грамотою пана Петра Кобелька за вагомий вклад у реконструкцію споруди Дому Убогих і для, для відкриття монастиря і храму в місті Золочів. Просимо підійти реконструкцію споруди Дому Убогих. Прошу підійти, отримати грамоту і благословення.
Бійтеся, відважніше, відважніше. Бог благословить.
Тараса Сембая.
Мудрий Кулик. Кулик. А ми гадали, що ви мудрий.
Тарас Сембай, Тарас Городиловський. Листати назад.
Богдан Лилик.
Тарас.
Тарас. Хай Бог благословить. І